Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами вийшли на місцевість для того, щоб роздивитись, яким чином об'єкти зображуються на карті. Тож розглянемо кілька об'єктів, які зустрічаються найчастіше. Рельєф. Рельєф – це схил. Ви бачите сам рельєф. На карті він зображається так. Поруч знаходяться сходи. Ви їх добре бачите. Бачите, що їх є три прямих секції і одна секція далі коса. На карті вони зображаються отак от. Тут ми з вами бачимо окремі дерева, невеличку ділянку рослинності, лавочку. І далі за мною ви бачите будинки, вони ж є зруйноване житло. Тобто сам будинок буде зображений так. А тут ми з вами бачимо незвичайну споруду круглої форми. Вона на карті зображається таким чином. З цього боку асфальтована дорога. Подивимось, як вона зображена. А також біля дороги ви можете побачити ліхтарі. Вони теж зображаються на карті.